Вітаємо, друзі, з вами компанія AutoFocus. Маємо для вас нове надходження. Це у нас Chrysler двісті дві тисячі п'ятнадцятого року, три і шість бензин, повний привід, автомат. Білий красивий колір в автомобіля. Ось так він виглядає, тонований, на литих дисочках, роздвоєний задній вихлоп, камера заднього руху присутня. Доволі симпатичний автомобіль. Давайте переглянемо задній ряд сидінь. У нас комбінований салончик, тканина плюс шкіра, є центральний підлокітник, чорний потолочок присутній, безключовий доступ у нас, повний електропакет, преміальна акустика Alpine, автосвітло, автодощ, електрорегулювання сидіння водія, мультимедійне шкіряне кермо з круїз-контролем, присутні підкермові пелюстки, двісті чотири тисячі пробігу, камера заднього руху присутня, мультимедіа у нас з блютузом, двохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Ось так він виглядає. Тому, якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо на вас, Гната Хоткевича, двадцять два Б.